Потрібно просто продовжувати. Ну, тобто просто робити, просто продовжувати. Ну, от, напевно, це одна з останніх фраз, яку я собі кажу, як коли не хочеться нічого робити. Мене звати Юля, мені 41 рік, майже 42 скоро буде. <laughs> Приїхала з Донецька зі своєю родиною, з чоловіком та донькою. А в Донецьку у нас були магазинчики торгівлі роздрібною ігрушками та канцелярськими товарами. Там відділи в супермаркет. Зараз займаємося виробництвом, тут позаду наша продукція. У нас виробництво, цех, ми виготовляємо сувеніри з фанери, медальниці для спортсменів, подарунки для школярів, сувенірну продукцію на опт продаємо, продавали раніше на море, там, Урзуф, Бердянськ, зараз ні, а в Карпати. Обирали місто, де, ну, тобто не Харків, не Дніпро, щоб не дуже велике місто. Ми розуміли, що багато людей буде їхати і буде, ну, якби там суєта. Вибирали більш спокійне. Річка подобалась, тому що у нас в Донецьку річка була, природа. Ну, от вибирали щось всередині, в центрі України вибирали, щоб логістика була, якщо там бізнес, щоб ну, відправляти було, якби, да, зручно. Коротше, обирали щось таке в центрі, але не дуже велике місто. І просто обрали Кременчук. Ну, чисте місто, спокійне, природа, річка. Ми приїхали за тиждень, чи може за два десь, до 1 вересня, тому що дочка йшла в другий клас. Ми приїхали без неї, ми там залишили її і приїхали зняти житло, знайти школу, ну, тобто вирішити якісь там побутові питання. Да, зняли житло на декілька днів, знайшли собі квартиру, знайшли школу, в яку ну, вона буде йти, ну і все, і поїхали назад. Потім вже через 2 тижні приїхали. 2 вересня, ми, здається, приїхали. Ну, достатньо швидко знайшли квартиру, гарна хазяйка попалася, ми жили там декілька років. В школу також прийшли, документи віддали і нас взяли без проблем. Приїхали в Кременчук, жили. В принципі, у нас там було там декілька, ну, маленький запас коштів, да, і допомога, яку ми отримували. Все більше у нас вже якби роботи не було. Я там трішки працювала на фрілансі, писала тексти, заповнювала сайти, ну, таке. І влітку у нас же був ще бізнес, все ж таки, в Урзуф вже, це ж була територія України, і у нас там була продаж. І ми вирішили <clears throat> зробити таке виробництво, щоб ми могли самі робити собі сувенірну продукцію і її ж продавати. І тоді була Грантова програма від ПРООН. Це, здається, перша у них була грантова програма для підтримки України у 2015 році. Ну, ми, в принципі, не знали, що таке є, що таке взагалі буває. <laughs> Ну, якось от взагалі ми не знали, да. І написали тоді <clears throat> грантову заявку з чоловіком і виграли грант. Було співфінансування, 25% власних коштів було і 75% грантових. Купили перший станок і почали робити. Ну, реально ставили ставку на один товар, але за часом зрозуміли, що ринку потрібен інший товар. І почали робити трохи інше, але наше обладнання просто багатофункціональне і може, ну, робити багато виробів. Ми купили ще один станок, ми додали ще принтери, які друкують ОФ-друком на різних поверхнях. І робимо, да, багато. В цьому році, точніше, в минулому році, да, 24-му, ми ще написали одну грантову заявку від «Діябізнес», виграли грант на 250 тисяч. Ще, до речі, взяли кредит в Приватбанку, також по програмі оця 579 для підтримки бізнесу. Це, ну, льготне фінансування. І купили принтери, ще купили два станка. Зараз їх якраз там встановлюємо завтра перший і будемо, ну, тобто ще розширюємося. Ну, різним волонтерам допомагаю. У нас є от ця ж спільнота Steel Runners, да, і її засновники, ну, організатори, вони також займаються волонтерською діяльністю. Ми для них постійно продукцію робимо, яку вони потім продають на аукціонах або просто фінансово там допомагаю. Коли війна почалася, ми були там більше ніж 1,5 року в Паляниця. У нас була кафе для переселенців, куди вони приїжджали одразу з потяга їсти. То ми там також багато часу проводили, ну, безкоштовно там годували їх. <laughs> Захоплення пригали з парашутом. Коротше, цепка одна була, коли відкрився запасний парашут. Неправильно склали парашут, і коли я, ну, якби його хотіла відкрити, він відкрився, але там заплутався, коротше, не відкрився як потрібно. І мені треба було швидко його відцепити і відкрити запаску. Але подумати не встигла. Встигла тільки зрозуміти, що щось пішло не так, і треба було відкривати запасний парашут. Але я якби не змогла з тією силою це зробити. Коротше, сумбур в повітрі, і відкрився запасний парашут за допомогою прибора спеціального, який контролює висоту. Коротше, ну, якщо б він не відкрився, ну, я не знаю, що було. <laughs> Можливо, мене вже не було, можливо, не знаю. Коротше. Це був десь там, може, 60-й прыжок, а взагалі їх 113. Ну, тобто, да, потім пригала далі.
Парашутний спорт – це вже в минулому, ну якби він був, він є, але зараз в Україні ще немає прыжків, тобто все, ну, в зв'язку з війною ж не пригають. Захоплююсь спортом, захоплююсь, бігаю, приймаю участь в забігах, які в нас в Кременчуці організовує спільнота Steel Runners, тобто це там 4 рази на рік. Іноді виїжджаємо в інші міста, також, да, приймаю участь в забігах на півмарафонах. На тренування хожу. В минулому році приймала участь перший раз в кросфіт-турнірі, там, де дуже важко, <laughs> жарко і затратно енергетично. Бігала, бьорпі пригала, штангу підіймала. Це був перший мій турнір, там були професіонали, ті, хто там постійно займається кросфітом. У нас просто немає такого направлення там, де я займаюся спортом. То у нас з тренером ціль була зробити за цей час, який потрібно, 20 хвилин, всі вправи. Тобто просто зробити. Ну, от я просто зробила <laughs> вже на останньому диханні, останні хвилини, але от просто зробила. Буде в цьому ж липні, також буде в цьому році, то треба трошки покращити результат. Буду брати далі участь, да. Ні, ну сама собі я точно вдячна, <laughs> тому що досягнень багато. Да? Якраз от закінчився рік, я підводила підсумки, так на листочку ще не підвела, але хоча в голові вже трошки проаналізувала, що багато було подій в цьому році, багато було там яскравих подій і подорожі були, і зустрічі були. У мене багато дівчат, подружок, да, в різних спільнотах. Тобто у нас там є і жіночий клуб, де ми зустрічаємося з дівчатами раз на 2 тижні, обговорюємо якісь там цікаві питання, і плани пишемо. І спортивна спільнота є, де ми тренуємося, також збираємося, там і навіть в Карпати їздили ж з спортивною спільнотою, там бігали. І, ну, тобто є там, да, і по бізнесу є спільнота, де ми... Тому багато досягнень точно, і собі я точно вдячна. Ну, я думаю, що це все ж таки характер, можливо, склад, ну, там, менталітет, навряд чи. Ну, скоріш за все, просто темперамент людини. Є люди, які можуть для себе все організувати, да? А є люди, які чекають, що їм хтось допоможе, що їм хтось організує. Ну, можливо, це таке виховання було, да? Що там батьки все організовували, що робити, куди йти вчитися, куди працювати, за кого виходити заміж, і потім, чи одружуватися, і потім людина просто сама не здатна. І куди звернутися?
То в соцмережі треба <laughs> звертатися, напевно, не знаю. Ну, якщо людина активна, да, то, в принципі, якщо вона активна, то у неї є досвід. Якщо у неї є досвід, вона десь змогла один раз щось зробити, да, там, побудувати якісь зв'язки, бізнес, чи просто працювала і просто соціальні зв'язки побудувати, то вона і в новому місці зможе. Ну, що треба шукати спільноти, шукати громадські об'єднання, шукати якісь, може, ну, не знаю, гуртки для дорослих, просто виходити, не знаю, в кав'ярні, там дивитися, часто збираються в кав'ярнях, там щось в'яжуть, щось читають, ну, доєднуватися, писати в соцмережах і все, і розвиватися. Так у нас не тільки у переселенців є така позиція, що їм всі повинні щось дати, зробити, і просто у людей, які там просто мешканці Кременчука, корінні, там, у багатьох є така позиція. Мене вона дратує, але я просто не звертаю на це увагу. Ну, тобто, навіщо мені звертати увагу на них і думати про них, що там, я не знаю, що вони думають. Я займаюся своїм життям, розвитком і своїм оточенням. У мене в оточенні таких немає. Ну, або якщо є, то їх мало, і вони потім десь діваються. Ну, ні, у мене ніхто не жалується <laughs> в оточенні. На дальнє майбутнє такого, що планів особисто багато немає. Не знаю, я про це не задумувалася. Плани на майбутнє, ну от якраз збиралася писати плани на рік. Розвивати бізнес хочу, купили обладнання, тепер треба <clears throat> думати, як масштабувати продукцію. Тобто обладнання купили в 2 рази більше, ніж було. В цьому році не вистачало потужностей, щоб зробити все, що замовляли, але не настільки. Тобто треба заповнювати, тепер думати, що. Тобто розвивати бізнес, хочу подорожувати, хочу поїхати от зараз в Карпати. У мене день народження скоро, може, зустріну його десь в Карпатах. <laughs> Та мрію, щоб війна закінчилася. Хочеться миру, спокою, хочеться поїхати в Донецьк. Ну, але все ж, коли він буде українським. Мені хочеться поїхати в Донецьк. Але я розумію, яка там зараз обстановка, тому повернутися хочеться, але от щоб він був як раніше. Жити, та ну просто тут вже все влаштовано, все якби, да, побутові всі питання закриті, є робота, тому повернутися, ну, навряд чи. З'їздити в гості точно так, а от щоб жити, думаю, що ні.